У державному підприємстві «Звенигородське лісове господарство» взяли курс на декоративні дерева. У лісогосподарствах вже не один рік поряд із вирощуванням саджанців листяних порід практикують створення так званих плакучих форм. Таким чином лісівники долучаються до формування неповторних облич міст України. Плакучі дерева, шовковиці, вишні, яблуні та інших порід прикрашають вулиці, парки і сквери Києва, Донецька, Львова та інших міст. Дерева, створені лісівниками Звенигородщини, можна побачити у Європі та за океаном. Що необхідно, аби звичайне дерево перетворилося на казкову красу, знає Олександр Чернега.
Озеленювати міста та села плакучими формами дерев входить все більше у моду. Незвичні дерева все більше привертають увагу ландшафтних дизайнерів. Ті кажуть, що попит на плакучі дерева невпинно зростає. Єдиного розсадника, де їх можна придбати, на сьогодні немає. Тож виправити ситуацію взялися у Пехівському лісництві, що на Звенигородщині. Знавцем плакучих форм там вважають Миколу Бойка, агронома за фахом і лісівника за покликанням. Він каже, що для того, щоб із звичайного дерева сформувати незвичні гіллясті конструкції, одного вміння замало. Треба ще дуже любити цю справу і повністю їй віддаватися. А головне, треба знати, як це робити.
Щоб виростити плакучу форму, саме головне, щоб виростити штамб, на якому повинна окуліруватись форма плакуча. Для цього 6-8 років вигониться основний штамб, на якому тоді підщепа, тобто, якщо правильно агрономічно казати, чи по лісівничому. А тоді вже за рік практично створюється на готовому штамбі.
Незвичні дерева довго в лісництві не засиджуються, за ними приїжджають звідусіль. Плакучі форми охоче беруть ландшафтні дизайнери та любителі рукотворної екзотики. Не відмовляються озеленювачі від саджанців звичайних листяних порід. Пехівський лісорозсадник вважається одним з найбільших в Україні.
Особливістю нашого розсадника є те, що дійсно ми вирощуємо не одну чи дві породи, як у багатьох інших підприємствах, а ми вирощуємо високий, широкий асортимент цих деревних порід, десь близько 20 видів. Ви бачили різні види дуба, клини, плодові, чагарники різні ми вирощуємо, і айва та сама звичайна, і японська, і обліпиха, і шипшина, і так далі, і так далі. Всі ці породи ми широко застосовуємо у вирощуванні лісу.
Щоб майбутні ліси були здоровими, необхідно дотримуватися технології при вирощуванні посадкового матеріалу.
По-перше, що сроки висіву треба, щоб їх контролювати. По-друге, догляд за листяними породами. Своєчасно проводити. Хімічний догляд проводимо, механічний, ручний догляд також теж проводимо. І тоді виходить дуже хороший ефективний результат.
Директор державного підприємства «Звенигородське лісове господарство» Ігор Снігур каже, що поєднання традиційного і нетрадиційного напрямків вирощування посадкового матеріалу дає хороший економічний результат, а це ознака того, що лісівники Звенигородщини йдуть правильним господарським шляхом.